До восьмого серпня має бути укладена угода про припинення війни Росії в Україні. Нова вимога Штатів. Трамп заганяє Путіна у кут чи таємно хоче домовитися з Китаєм щодо завершення російсько-української війни? Говоримо про те, що на часі. Я Марія Кагал. Давайте розбиратись. До запровадження американських санкцій проти Росії залишилось сім днів. Трамп все ще сподівається укласти мирну угоду до завершення дедлайну, однак з дедалі меншим ентузіазмом, бо ж прогресу у розмовах з Москвою немає. Це підтвердив і держсекретар США Марко Рубіо. Він повідомив, що цього тижня американці мали з росіянами повноцінну розмову. Не з Путіним, а з деякими його високопосадовцями. Намагались досягти порозуміння щодо шляху, який приведе до миру. Однак, зазначив Рубіо, Вашингтон не побачив жодного прогресу. А донька спецпредставника Трампа Кіта Келлога Меган Моббс заявила, що справжньою відповіддю Путіна на десятиденний ультиматум США є масовані обстріли Києва, що сталися напередодні. Меган Моббс, до слова, очолює в США фонд, що надає Україні гуманітарну допомогу.
Київ зазнає масованої атаки дронів. Не помиляйтеся, це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Він випробовує рішучість і силу Америки. Ми не повинні виявитися негідними. Меган Моббс, керівниця гуманітарного фонду.
Путін не вперше відповідає обстрілами України на кроки США щодо мирного врегулювання. На це звертає увагу оглядач видання The Telegraph Кон Кофлін. Він нагадує, що американський президент вже тричі розмовляв по телефону з Путіним і був переконаний, що російського диктатора успішно вдалося вмовити на перемир'я. Але всі три рази телефонна розмова закінчувалась черговим ракетним терором українських міст. Очільник Кремля намагається залучити на свій бік бодай когось на міжнародній арені. І знайшов підтримку, зокрема, в Нікарагуа. Ця країна офіційно визнала окуповані Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області частинами Росії. Президент Нікарагуа Даніель Ортега написав про це в листі Володимиру Путіну. Ем зе ес України заявило, що в разі офіційного підтвердження цієї інформації розцінюватиме такі дії Нікарагуа як грубе порушення міжнародного права. Покращує відносини Росія із Лаосом. Тамтешній президент на честь річниці встановлення дипломатичних відносин подарував Росії кілька слонів. Нагадаю, кілька днів тому Трамп пригрозив санкціями як Росії, так і покупцям російських товарів, передусім нафти, у разі якщо в десятиденний термін не буде прогресу щодо закінчення війни в Україні. Раніше Дональд Трамп давав росіянам п'ятдесят днів, тобто до вересня, але згодом заявив, що не бачить сенсу чекати так довго, тож тепер дедлайн до восьмого серпня. Про це заявив американський дипломат Джон Келлі під час засідання Ради безпеки О О Н. Раніше Дональд Трамп заявив, що готовий запровадити стовідсоткові імпортні мита для Росії та тих країн, які купують у неї енергоносії. Це стосуватиметься, зокрема, Індії та Китаю.
Це вже шостий мирний дедлайн від Трампа, якщо пригадати усі спроби американського президента добитися від Росії припинення війни. Перший дедлайн Трамп оголосив просто у день своєї інавгурації, дав сто днів на пошуки якихось спільних рішень. Місяць порожніх перемовин і Кіт Келлог, спецпредставник США, оголошує новий дедлайн – вже сто вісімдесят днів на те, щоб посадити сторони за стіл переговорів. Потім два тижні на припинення вогню, ще два тижні на якусь перевірку справжньості намірів Кремля завершити війну. Усе, до слова, без жодних санкцій. І ось, можливо, терпець в Дональда Трампа урвався. Він дедалі частіше говорить про розчарування Путіним і вперше погрожує дістати конкретні тарифні козирі у конкретний день. На переговори до Москви Штати знову відправляють спецпредставника Трампа Стіва Віткофа. Але в Кремлі вже заявили, інформацію про новий дедлайн взяли до відома, але війна все одно триватиме. За словами Дмитра Пєскова, Росія виробила так званий імунітет до західних санкцій, адже їхня економіка давно перебуває під масштабними фінансовими обмеженнями. Так, дійсно, американських санкцій Росія може й не боятись, бо банально не торгує з Америкою після дві тисячі двадцять другого року. Але не так холоднокровно реагують торгівельні партнери ер еф, яким Трамп погрожує стовідсотковими тарифами. Що ж скаже Пекін? США посилюють тиск. У понеділок під час дводенних переговорів у Стокгольмі міністр фінансів Скотт Бессент попередив Китай про можливість запровадження жорстких тарифів за імпорт російських енергоресурсів. У відповідь представники Пекіна підкреслили, що енергетична політика є питанням національного суверенітету і рішення щодо імпорту нафти ухвалять згідно з внутрішніми потребами держави. Китай загалом малослівний. Можливо, це пов'язано з нещодавніми санкціями України проти низки китайських компаній. До переліку потрапили фірми, які, за даними української сторони, сприяли постачанню компонентів до Росії або підтримували агресію проти нашої країни. У Міністерстві закордонних справ Китаю заявили, що Пекін категорично не згоден із таким кроком і вважає його порушенням законних прав китайських підприємств. Речник ем зе ес Го Цзякун закликав Київ виправити помилку та скасувати обмеження, попередивши про можливу відповідь з боку ка ен ер. Українська влада на це поки ніяк не відповіла. А ще Китай проти поразки Росії, але не за її перемогу, бо це може призвести до її надмірного посилення і спроби перезавантажити відносини зі США. А це ж суперечить стратегічним цілям ка ен ер. Про це відкрито заявив Ван І, міністр закордонних справ Китаю, на закритій зустрічі з Каєю Каллас. З іншого боку, як пише видання South China Morning Post, ка ен ер побоюється, аби після поразки ер еф США повністю не зосередились на стримуванні Китаю. Тому Китай розглядає російсько-українську війну як частину глобального протистояння і балансує, підтримуючи Росію, але стримуючи її амбіції, щоб зберегти власний глобальний вплив.
Кремль на попередження Трампа, до речі, відреагував устами Медведєва, який видав Штатам чергову порцію ядерних погроз. Трамп відповів дуже просто, цитую, «Скажіть Медведєву, невдалому екс-президенту Росії, який досі думає, що він президент, стежити за словами, тому що він заходить на дуже небезпечну територію». Медведєв, звісно, зрозумів це по-своєму. Мовляв, Росія у всьому права і продовжить йти своїм шляхом. Але держсекретар США Марко Рубіо вирішив таки розтлумачити йому, що Росія не здатна протистояти не лише Сполученим Штатам, а й окремим європейським країнам, і що ядерна війна між США та Росією – малоймовірний сценарій. Він також нагадав, як у дві тисячі двадцять другому Москва не змогла здолати навіть Україну, яка на той момент не мала найпотужнішої армії в Європі. У середу до обстрілу Кремлем Києва прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що існує велика ймовірність, що війну в Україні незабаром призупинять. Туск каже, бачить ознаки. Щоправда, які саме, він не уточнив. Минулого місяця, до слова, польський прем'єр назвав війну в Україні війною між цивілізацією та варварством, а перемогу України – питанням безпеки для всієї Європи. Перемога, зі слів Туска, означає територіальну цілісність і суверенітет, простіше кажучи, справедливий і тривалий мир. Попри тарифні погрози Трампа Росії, світові ЗМІ заговорили про інший варіант розвитку подій. Видання «Політіко», зокрема, пише, що у Східній Європі побоюються економічної угоди між США та Р Ф заради миру. Мовляв, Трамп може запропонувати Путіну масштабні поступки і економічні домовленості в обмін на припинення війни проти України. Серед американських дипломатів є побоювання, що Трамп послабить обмеження на експорт російського газу до Європи і цим самим поставить під удар американську індустрію скрапленого природного газу. Адже Штати нині головний його постачальник до Є С. Американські інвестори, мовляв, теж обговорюють можливе партнерство з російськими посадовцями щодо поновлення постачання до Німеччини. Тим часом у Брюсселі наголошують, що жодної залежності від енергоресурсів агресора бути не може, навіть після можливої мирної угоди. Американські санкції ще не запроваджені, а вже працюють. Індія відмовляється від російської нафти. За даними джерел видання Reuters, державні нафтопереробні компанії країни протягом останнього тижня не купують сировину в Р Ф. Натомість почали імпортувати її з Еміратів та Західної Африки. Причини дві – зменшення знижок від Росії та загроза санкцій від Трампа. І хоча приватні нафтопереробні компанії все ще купують російську нафту, вони контролюють менше половини загальних потужностей. Нагадаю, Індія є третім за величиною імпортером нафти у світі, і це дуже важливий ринок збуту чорного золота для Росії. Поки у мене все, не забувайте залишити вподобайку цьому випуску та підписатись на ютуб канал «Ми Україна».